Всім салют! Сьогодні я починаю трохи інакшу, ніж завжди, рубрику, у якій ми будемо крутити кейси на quant rp в gta п'ять. Відео записане трохи по-інакшому, ніж завжди, і воно майже без нарізок. Ну і взагалі це для мене трохи новий формат, того дуже надіюсь на вашу підтримку у вигляді лайків та коментарів. Якщо воно вам сподобається, то і надалі буду час від часу випускати такі ролики. Переможці конкурсу з минулого відео у вас на екрані. Щоб забрати свої призи, напишіть мені в Discord. Ну і новий розіграш на п'ятсот тисяч ігрової валюти. Для участі тобі треба залишити лайк і коментарі на цьому відосі, та обов'язково бути підписаним на канал. Якщо ти лише почав гру на цьому сервері та хочеш підняти перші гроші, то можеш ввести мій промокод SOPRANO. Він дасть тобі п'ятдесят тисяч та плюс один ігровий рівень. Як ви вже зрозуміли по назві цього відоса, сьогодні ми будемо крутити кейси на п'ять тисяч гривень. Або ж на п'ять тисяч коїнів на сервері. Ну і що взагалі з цього получиться, ви зараз зможете побачити. Що все, запис пішов, якщо що, стартує.
Давайте з Богом, пацани.
Мгм.
п'ять тисяч коїнів.
Щасливо.
То не тут, брат, це рулетка, брат.
Да-да-да, бачу, бачу. Це магазин.
Кейси.
З якого починаємо?
Убермач. Чи які хочеш, я не знаю.
З цього. Ну, давай покрутимо поки що ці.
Полюбе щось випаде зараз, пацани.
Буме W.
Пробуємо. Ну і що? Та ні, та з першого разу ясно, що...
дев'яносто, дев'яносто п'ять тисяч.
Що їх зразу у коїни, да?
Це, це забирай, це дев'яносто
Чи...
Ну ти завірти, ти забирай, бо дев'яносто п'ять тисяч ти продаєш у госку.
п'ять ка віртів.
Але, ага, але чекай, але чи то буде місце в ін- інвентарі, типу.
Буде, буде.
О, да.
О, зараз.
Буде, буде, буде.
Ключі, типа.
Ну-ну-ну. Добре.
Ключі тобі не потрібно, гаражі.
Ну, давай, давай.
Понял.
То не йде в гараж, то ключі йдуть.
Ай, яй,
Це дев'яносто
Ай, ну, ну, ну,
яй, яй,
п'ять.
дивися, от на що таке робити?
яй, яй.
Для чого?
Ти не дивися, то воно буде все червоне навкруг, а в тебе сіре. Це нормально.
Та ясно. двісті. Це вже п'ятсот коїнів пішло.
Ну давай, я в тебе вірю, старий. Ну, кажу, в мене порядку.
Майже, майже.
Продавати чи? Чи ці теж забрати?
Забирайся, забирайся.
Це, це дев'яносто дев'яносто п'ять. Сині, якщо впадуть, сині, бляха, бляха-муха, п'ятдесят п'ять тисяч. В чому прикол?
Понял, понял.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, сімерку буду крутило.
Зараз, зараз, напевно, покрутим ці за Мерседеса. Дивись, що це.
О, ну.
Так, е, ні, це дорожче, це сто п'ятдесят коїнів, так.
Ці...
Ну, це можеш продавати за коїни, поняв.
Да, да, да. Окей, пробуємо. Що далі?
Ну, будь ласка, F дев'яносто, come on.
Та дай ще ж.
Щось, щось тяжко, тяжко цьому. Пробувати ще на тисячу тут чи?
Та можеш. Ну я не знаю, типу, це саме вигідний кейс.
Давай, покажу. Зараз пробуємо цей. Мерседеса ще покрутити ще.
О, це...
Оце продавай за коїни, бо воно коштує п'ятдесят п'ять тисяч, коротше. Ну, воно без, воно безсмисленно.
Mm.
Там на одне виходить, але місце будеш забивати.
Понял.
Та дай якесь фіолетове, розове.
Та ну. Е,
Да, щось тяжко, тяжко йому.
Ага.
Бачу, йому так больно.
Дивися, давай цей прокрут. Жах.
Кусочок какашки випав.
Щось таке. Ну, дивися.
Ну, подиви.
Ні, це ще, це ще один раз тут і все.
І дивиться геть, бо буми вешеш.
Би хоч би ролик затягнувся трошки, бо це щось, ну.
А ти не спіши, ти повільно відкривай дуже.
Дивися, ну чуть-чуть.
Ні, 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 старий, то, то нереально, я не вірю в таке.
То це база.
Та ясно.
<coughs>
Іди трошки продай. Кстати, там такий зараз хаос там буде творитись на вулиці.
<laughs> Я уявляю, я чую, воно, ну, як воно там все спавниться.
А у тебе це, у тебе в інвентарі для ключів. О, кабан!
Дивися, о.
О!
чотириста п'ятдесят.
Очкарик, брат.
Продавати.
Скільки чотириста?
чотириста п'ятдесят ко.
Продавати, да?
Та як думаєш?
Тобі його не треба, по ідеї. Що ти з ним будеш робити?
Ну так. Ну, сто процентів.
Він вірта скільки? Лям там коштує чи скільки?
Та, на авторинку скільки?
Ну, то.
Ставкові взагалі копійки будуть стоїти.
Щось таке це. Щось.
Зараз.
Типа вот.
Перша моя машина на кванті, наскільки я пам'ятаю. Продати, коротше. Ну це вже.
Якщо ти хочеш затягнути відосик, то можеш продати, та. Це на два прокрути, бо ж мати.
Та-та-та.
Ще щось падає, ще щось.
Дивися, дивися, що це на...
О!
Йой.
Просто все червоне.
Це на що таке робити? Це, напевно, закоєне, так? Чи як ви думаєте?
Ну це двадцять п'ять тисяч.
Я, я,
Коротше, та, точ, точно.
я не знаю, скільки ботка у ньому.
Ну-ну-ну. Бо я так тяжко трошки розбираюсь, не сильно цьому.
Ну дай що ж.
За Б М В я знаю там точно, а тут.
Mm.
Тут би джі ел е-шку вибив. О.
Я би зразу би купив.
Ну, двісті двадцять три в мене тут є, звідси є, я наскільки я зрозумів, що я тут.
Та-та-та.
Тут теж є.
Ну подивись.
Це дуже мало що коштує.
Дати.
Мерседес дешевки, вони дуже дешеві.
Ну-ну.
двадцять тисяч. О!
Ну.
Ага.
Ай-яй-яй-яй.
Якраз. <laughs>
Що, одне фіолетове за всю рулетку? Я тобі скажу,
Та ні, це не може бути, то ті- тільки півбаліка пішло.
Да-да-да. Я думаю, що... Я думаю...
Бл, я подумав, вже червоне.
Я думаю, що ще щось буде. Напевно, треба йти зараз ці всі тачки цей. Ну, ще, ще цей раз класно, і ці всі машини потрібно буде продавати.
ключі, то що треба буде продавати.
Напевно, що...
Можеш піти вже зараз попродавати. Це там раз
А ще цей про...
Та-та-та.
відкрити.
ще, ще цей прокрут.
Так, дві тисячі лишаєш і йди попродавай, би місце було.
Оце ужас.
Ой-ой-ой. Ями.
Подивись, що може. Лиш своє головне не продай, своє головне не.
<laughs> Дивись. <laughs> Дивись, дивись. Це просто. Та ні, свою не мав би, але це може бути. Дати дев'яносто тисяч. Раз. Дати сорок п'ять тисяч. Не густо, хлопці.
Це взагалі фігня.
На п'ять тисяч.
Та я за чотири фарм зробив.
п'ять тисяч. <laughs> Ну, як повезе, бачиш. Може зараз ще на ці дві тисячі щось буде. Ну, щось поки що взагалі так собі. На п'ять тисяч п'ять тисяч гривень це щось дуже мало.
Після рулеточки.
Ну я просто сказав, що на цей відосик скажу, тебе би ти не викладав. Я скажуть витратити.
Ще раз? А. <laughs> Ні-ні-ні-ні.
<laughs>
Розженеш людей. Таку рулетку.
Чекай, а, ні, Мерса свого не продав.
О.
<laughs>
Ти ще Мерседеса свого та продай у госку.
Ага.
Я би туди, хлопці, не грав більше.
Було би по грі. Та ні. Все, вертаємося далі.
Видно.
Тільки дев'ятсот шістдесят тисяч, чи трошки менше там щось було трохи.
Може попробуй один той дорогий за чотириста коїнів. Там є такі дорогі.
Це забрати треба або продати.
Ага, бачу, бачу. Е, напевно, що давай ще, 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 ще. Чекай, я, я вже не знаю навіть, що робити. Давай поки що ще тут, Миха, а зараз будемо бачити.
Та, да, ні, без питань, без питань. Якщо ти. Бо X я знаю, то.
Дивися, дивися, ну що?
Ну подиви, що вона робить, чоловіче, я не розумію.
Ні.
На що так байтить?
X мені випав, я міг продати його за чотири тисячі коїнів. А я чи дурак забрав його.
Ну,
Я не знав просто, що беха коштує п'ять тисяч коїнів. У мене було тоді шість чимось.
ну, ну.
Я би собі купив би. Ай-яй-яй.
Ну подиви, це просто, просто так виглядає.
Навкруг червоне, а тобі дає біле. Отак воно і є.
Щось не дуже, ну.
Так воно і є в цьому житті.
<laughs>
Ай.
Я сьогодні виграв вісім доларів був в лотереї.
Ого.
Нині далі купив лотереї. І може нині виграю джекпот.
Американська.
Так, американський іменно.
Ось. Які там бінго-бум, да?
Ну то, то все, що хочеш. Є. От тебе зараз бінго біле.
<laughs> Та що це?
Зіндейл.
Що, що це за жах? Це, це просто. Давай, напевно, ще підемо сюди. У...
За, за чотириста отой, типа?
Та, та, самий крутий, такий модний, то такий там.
Ні-ні-ні, щось. Ні-ні-ні-ні-ні, я щось той. Нема, нема стільки балансу вже.
Задорого.
Дивись, дивись.
Не, там машини дорожчі, типу, падають, чим тут. На сто процентів теж є кал. Такий справжній, такий потужний.
Я себе нічого не випало за стільки цього. Жах.
Це ужас, це просто ужас.
І таке буває. Ну, треба, напевно, ще більше балансу, щоб щось з цього було.
Треба баланс двадцять, тридцять.
Ну, ну, ну. Може потім щось
Ну хоч
О.
придумаємо.
щось. ікс п'ять, чотириста п'ятдесят.
чотириста п'ятдесят коїнів.
Нормально. Хоч би на розкруточку нам.
Чуть-чуть легонький, такий бонус.
Та-та.
Ну там і там зловили таке ледь-ледь фіолетове.
Ледь, ледь, трошки, та. сто п'ятдесят коїнів.
Так, продавав там.
Оце. Так якби трошки ожило, але я щось не сильно вірю.
Так, це ер те пе заграло.
Дивись. Ну що це? Ну чуть-чуть.
Да.
Та ну.
<laughs>
Ну, дійсно, та ну. Скам. А я повірив.
Та дай хоч цю розову одну, поняв.
<laughs>
Та пацани, мені беха два рази є тридцять, є сорок шість разу падає, то тисячу коїнів.
Ну, хоч, хоча б одно то.
Ні.
Бо це взагалі не серйозно.
М. Збираю поки що.
Ти давай последню за триста.
Я хотів казати лише. О, ні, буде зараз п'ятсот.
Продавай, продавай, продавай.
Бачу, бачу.
Ну то за двісті.
Буде один такий, один.
Блін, за...
За триста зараз.
І последню
Це,
Якщо тут ніц не буде.
Ну, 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 ну.
А тут ніц нема.
Це, це, це щось, ну, як на це реагувати? <laughs>
це вообще, ну, це...
Да. Де це є, де це є, де це?
плюс скільки?
Оцей який Пегас.
Ні, нічого, нормально. Крити.
Тут зараз Урус йому падає якийсь.
Ну дай хоч щось.
Ага, якраз. <laughs>
Має Бугаті якусь.
п'ятдесят. Ну, давай заберемо її.
Інферно сама.
Чи. Скільки, чекай, давай це все продамо.
Хм.
Скільки по вертах буде плюсу?
От мені, мені теж цікаво, зараз побачимо.
Цікаво.
Може два ляма назбирається, може ні.
Та де, два ляма не буде.
Півтора десь. Продати.
О, двісті, двісті двадцять дві тисячі.
За триста коїнів.
Це щось таке більш-менш.
Це, мабуть, вигідніше, ніж по двісті відкривати і забирати.
Та-та-та. Краще взагалі, ну, надійніше принаймні, що переводити зразу у вірте та і все.
Хм.
Але.
Ну, півтора ляма. Півтора.
Та-та-та. Ну і получилось якось так. Могло випасти, звичайно, трохи більше кращих тачок, але, в принципі, якщо б я деякі машини брав собі, а не продавав назад, то було б набагато більше валюти, ніж півтора мільйона. А так виходить, що я усе пускав назад прокрути. Коротше, для першого разу більш-менш нормально, і надіюсь, що у наступний раз мені повезе трохи більше, ніж тепер. Ну і на цьому поки що все. Якщо на цьому відео буде сто лайків, то знімаю ще один прокрут на п'ять тисяч коїнів.